За листівки проти регіонів, погрози і крадіжка фотоапарату. У столиці активістів, які розклеювали агітки із закликом не голосувати за партію влади, невідомі намагалися побити і відібрати у них техніку. Анастасія Станко розбиралася, хто намагався перешкодити агітаторам.
У неділю по обіді активісти руху «Відсіч» Ілля та Дарина взялися розклеювати листівки у Солом'янському районі Києва.
Приїхав.
На агітках закликали мешканців не голосувати за провладну партію.
Називається «Чому не можна голосувати за партію регіонів» і вся правдива інформація про збільшення пенсійного віку, те, що вони проголосували, про закриття шкіл, про закриття лікарень, про збільшення смертності. Тобто це все офіційна інформація, яка листівки називається «Чому не
Та за версією Іллі, їхня робота не сподобалась кільком молодикам. Вони спершу стежили за активістами, а згодом вирішили завадити агітаторам і відібрати листівки. Конфлікт відзняли на фотоапарат.
Слышишь или нет?
Ви що взагалі вже?
Не зобов'язаний.
Руки убери!
Слушай, ты, ты тут не ори.
Хто ви такі? Покажіть посвідчення.
Невідомі, розповідають активісти, то намагалися забрати в них портфель з листівками, то наказували замовкнути і погрожували міліцією.
Руки убери від рюкзака!
Мы сейчас заедем в РОВД. Вовчик, ну, не трогай. Мы сейчас заедем в РОВД, и ты расскажешь там это самое. Что ты клеишь?
Хлопець з дівчиною вирішили сісти в трамвай, але молодики їм цього зробити не дали. А потім і взагалі спробували вирвати фотоапарат, на який активістка знімала відео.
Віддай, віддай фотоапарат! Віддай фотоапарат! Годі, віддай фотоапарат! Ви бачили це? Ви бачили це, так, хлопці? Я дівчина Дарина написала е, пояснення, і, відповідно, двох людей е, забрали у відділення.
Вже у відділку з'ясувалося, активістам протистояли заступник голови Солом'янської організації партії регіонів Роман Карпов та член організації молодих регіонів Володимир. Обох після розмови міліція відпустила.
Одна сторона каже, що відбирали фотоапарат, інша заперечує, що це вони видумали для того, щоб відволікти правоохоронців до, роб- до, від роботи, яка приїхала слідча оперативна група. Але заяву не пише ні одна сторона, ні інша.
А дівчина сказала, що написала заяву.
Нема.
Пояснити свою версію вчорашніх подій у Солом'янській організації партії регіонів часу не знайшли. Хоча підтвердили, учасник конфлікту Роман Карпов в них справді працює, але на місці його немає. Кандидат нардепу у Солом'янському районі від партії регіонів Максим Луцький каже, про жодні конфлікти взагалі не чув.
Е, Говорити про те, що сьогодні можна Перше чую, щоб мої помічники.
От, що стосується будь-яких скандалів, з пов'язаних з вашими помічниками, ви нічого не чули?
Жодного.
Це вже не перший випадок, коли на активістів руху «Відсіч» нападали через листівки. Місяць тому у Новоград-Волинському їхня акція не сподобалася брату Володимира Литвина. Петро Литвин разом із кількома однодумцями виривав плакати і вимагав припинити акцію. Листівки руху «Відсіч» також не сподобались декому і в Севастополі. Анастасія Станко та Антон Квітень, ТВі.